Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні матусі! Коли у нас все добре і ми здорові, ми завжди усміхаємось. Сьогодні, діти, ми будемо робити з вами аплікацію «Усмішка». Ось таку чудову усмішку хочу, щоб ми сьогодні зробили. Зубками сьогодні буде звичайнісінька дрібненька біла квасоля. А ще, шановні батьки, з картону червоного треба намалювати та вирізати ось такі вуста, на які ми будемо викладати квасолинки-зубчики. Тож до роботи. Квасолинки беремо двома пальчиками та акуратно викладаємо одна за одною. Шановні матусі, наша аплікація без наклеювання, але за бажанням ви можете разом з дитиною наклеїти квасолинки і залишити собі роботу цю на згадку. А які ж усмішки вийшли у вас? Дуже хочеться побачити. А ще, шановні матусі, для того, щоб ваші дітки навчилися чистити зубки, можна зробити ось такий макет. З червоного картону треба вирізати овал. Далі згинаємо його. Це буде ротик. У ротику є язичок. Його треба вирізати та приклеїти всередині ротика. Ось так. Далі беремо звичайнісіньку квасолю білого кольору, намащуємо, так як на малюнку, клей і починаємо викладати квасолинки, приклеювати їх. Точнісінько так робимо і на іншій стороні. Ось такий ротик у нас вийшов. А зараз подивіться, як щіточкою дитина може тренуватися чистити зубки. Можна зробити і більший ротик, наприклад, з фарбованих пластикових пляшок або стаканчиків. На макеті зубки можна забруднити, для того, щоб дитина побачила, як вони змінюються при чищенні. Вчіться, дітки, доглядати за своїм ротиком, і у вас завжди будуть здорові зубки та білосніжна посмішка. Зичу вам добра, бувайте здорові!